Вітаю, шановні златопільці! Напередодні Нового року хочу із вами поспілкуватися та пригадати події року, який минає. Цього року ми намагалися вдосконалити та посилити енергонезалежність нашої громади. Для цього в рамках міжнародної співпраці з німецькою організацією джі ай зет нам було надано шість когенераційних установок для тепломереж. Наразі тривають роботи з виготовлення документації для їх встановлення та запуску в роботу. Також від польських партнерів було отримано чотири павербанки ємкістю двадцять п'ять кіловат. Це дало змогу посилити енергонезалежність та безперебійність в роботі тепломереж, жилсервісу, лікарні та міської ради. В рамках програми ПРООН в Україні на території Пе Ка Пе тепломережі було встановлено сонячну станцію потужністю триста п'ятдесят кіловат. В бюджетних установах продовжуємо встановлення індивідуальних теплових пунктів та впроваджуємо систему енергомоніторингу. Ці та багато інших заходів, які стосуються енергозбереження та енергонезалежності, було впроваджено впродовж минаючого дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо комунальної сфери, то тут також були зміни та доповнення. Від наших партнерів Північної екологічної фінансової корпорації «Нефка» нашим комунальним службам було передано екскаватор колісний, екскаватор-навантажувач, телескопічний навантажувач та сорок контейнерів для роздільного збору сміття. Нагадаю, ця допомога надана безкоштовно та безповоротньо. Щодо утримання критичної інфраструктури, то в цьому році силами ка пе «Жилсервіс» було відремонтовано близько двадцяти тисяч квадратних метрів доріг, відремонтували більше п'яти тисяч квадратних метрів покрівель та відновили роботу дев'яти ліфтів. Ми й надалі будемо підтримувати критичну інфраструктуру в належному стані, бо від цього залежить безпека та комфорт нашої громади та її мешканців. Також ми нарощуємо міжнародну співпрацю. Цього року підписали меморандум про співпрацю із шведським містом Бурльов та прийнято рішення про підписання меморандуму із італійським містом Арканате. Така співпраця надає нам можливість наблизитись до європейської спільноти та обмінюватись досвідом щодо покращення життя в громаді та в Україні в цілому.
Шановна громада, напередодні новорічних свят хочеться висловити щиру вдячність тим, хто дбає про наш спокій, це Збройні Сили України, та всі наші захисники, які ціною свого життя та здоров'я тримають кордони нашої країни та дають гідну відсіч російським окупантам. Цього року на підтримку наших військових із місцевого бюджету було виділено близько чотирьох мільйонів гривень, закуплено та передано дрони та інше обладнання, необхідне для виконання завдань на передовій. Також на наших офіційних джерелах ми публікуємо постійно збори на допомогу нашим захисникам. Тож, шановні златопільці, закликаю і вас, не забувайте про наших воїнів, наших героїв та намагайтеся допомагати всіма доступними методами та способами, щоб якомога швидше наблизити нашу спільну перемогу. Шановна громада, вітаю вас всіх із прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам в цьому році міцного здоров'я, терпіння та наснаги, сил та душевного спокою. Нехай цей рік принесе нам не лише позитивні емоції та посмішки. Бажаю, щоб в цьому році збулося заповітне бажання всіх українців. Наша перемога. З Новим роком!